Мито на електромобілі з 1 січня 2025 року не повертається, але повертається з 1 січня 2026 року. Помилка всього-навсього в один рік. Тобто у нас є ще один рік, щоб спокійно привозити, реєструвати, розмитнювати електромобілі за дуже навіть доступними ставками. А я нагадаю, що це всього-навсього 1 євро за 1 кВт батареї цього електромобіля. Але треба пам'ятати, що електромобіль – це не той автомобіль, на який мита немає в принципі і назавжди. Це пільга, яку колись запровадили, щоб в Україні стало електромобілів більше. Цим всі успішно користуються, але з 1 січня 2026 року повертається мито, а це 10% від вартості автомобіля, це ПДВ 20% від вартості автомобіля, і це все вплине на кінцеву вартість машини, яку вам треба буде привезти за кордону. Найімовірніше, пільги продовжувати не будуть, про що вже заявив голова податкового комітету пан Гетманцев. Тому ще рік електромобілі возимо, але пам'ятаємо, час обмежений.